Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Цей день настав. Місяці кропіткої роботи і скандалів принесли свій результат. Закон про мобілізацію підписано президентом та опубліковано в урядовій газеті «Голос України». А це означає, що через місяць для всіх військовозобов'язаних настане гаряча пора. Що саме зміниться для українців, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Верховна Рада одинадцятого квітня остаточно ухвалила новий закон про мобілізацію, який набув великого резонансу в українському суспільстві. Документ вже підписав президент України Володимир Зеленський, і його опублікували в урядовій газеті «Голос України» сімнадцятого квітня. А це означає, що документ набирає чинності через один місяць з наступного дня після публікації, тобто вісімнадцятого травня.
Частина змін з нового закону. Мобілізації підлягають чоловіки з двадцяти п'яти років. Військовозобов'язані повинні протягом шістдесяти днів уточнити свої облікові дані. Повістки видаватимуть тільки в паперовому вигляді. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти мають постійно носити із собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу представника Т Ц К чи поліцейського. Обов'язкової мобілізації жінок не буде. Створення та функціонування є кабінету для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Реєстрація добровільна. Замість строкової запроваджується базова військова служба.
Український омбудсмен Дмитро Лубінець позитивно оцінює ухвалений закон про мобілізацію. Він зазначив, що потрібно розуміти, що зараз на лінії фронту тривають надзвичайно важкі бої, і військові, які там перебувають, мають мати змогу, зокрема, отримувати відпустку.
Але, на мій погляд, тепер процедура виглядає максимально демократично, без примусу. Це найкращий варіант, на який ми могли сподіватися.
Найперше, з чого починається мобілізація по-новому для військовозобов'язаних, так це те, що протягом шістдесяти днів після вступу закону у дію всім чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років буде необхідно оновити власні дані. Для цього потрібно буде з'явитися у Т Ц К або ЦНАП. Також можна буде створити електронний кабінет військовозобов'язаного. Це добровільно, для внесення туди особистої та службової для резервістів інформації онлайн. Усі військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років тепер повинні завжди мати при собі військово-облікові документи. Перевіряти їх мають право працівники Т Ц К, прикордонна служба та поліція. Процес перевірки документів може фіксуватися на фото або відео. Також передбачається обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів. Якщо ви перебуваєте за кордоном, то зможете уточнити свої дані дистанційно. До речі, за інформацією видання «Політіко», близько шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку покинули Україну. Більшість з них зробили це незаконним способом. Цифра дійсно вражає. Однак норму про обмеження консульських послуг у законопроекті про мобілізацію Прописали для того, аби розуміти, яка кількість громадян перебуває за кордоном. Про це членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, нардепка від Є С Ірина Фріз розповіла Радіо Свобода.
Надання консульських послуг буде відбуватися протягом шістдесяти днів з часу набуття чинності цього закону з одночасною актуалізацією даних. Тобто чоловік призовного віку може прийти, щоб отримати консульську послугу за ці шістдесят днів і може оновити свої дані. Зазначити місце перебування, контактні дані для того, щоб Міністерство оборони і Генштаб мали чітке розуміння, яка кількість громадян перебуває за кордоном.
При цьому, за словами Фріз, механізм депортації українців з інших країн не існує.
Зараз, згідно з чинним законодавством і українським, і міжнародним, немає механізму депортації людей під час воєнного стану з інших країн. Жодної депортації відбуватися не буде. Це лише для військового обліку, потрібно для Міністерства оборони.
Строкову службу в Україні замінять базовою військовою підготовкою терміном три місяці. Молоді до двадцяти п'яти років потрібно буде обрати час та місце проходження такої підготовки. А з дві тисячі двадцять п'ятого року в навчальних закладах усіх форм власності запровадять загальновійськову підготовку. Мобілізація студентів в особливий період не передбачена для тих, хто навчається за денною або дуальною формами і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий. Також у законі про мобілізацію зазначено, що мобілізації в особливий період не підлягають аспіранти, докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, незалежно від того, навчається людина на контракті чи бюджеті. Наукові працівники та викладачі В Н З та технікумів, які мають науковий ступінь і працюють не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки за основним місцем роботи. А також педагоги у школах, які працюють не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки за основним місцем працевлаштування. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації особи з інвалідністю відповідно до висновку В Л К. Однак вони можуть бути призвані на військову службу тільки за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Чоловіки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, які отримали другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повинні пройти медичний огляд повторно, щоб підтвердити його висновки. Однак ця умова не стосується військовослужбовців, тих, хто отримав травми під час участі в бойових діях. Якщо вам надійде повістка, потрібно прийти до військкомату у зазначений час та мати з собою документи, які підтверджуватимуть вашу інвалідність. А от чи зможуть мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи після прийняття закону про мобілізацію, пояснив адвокат Роман Сімутін.
Мені невідомий законодавчий інструмент змусити людину примусово пройти медичний огляд. Фактично залишається лише один спосіб Застосувати презумпцію винуватості та визнати винним без вини. Тобто скасують інвалідність, якщо чоловік відмовиться пройти повторний огляд. Подібна норма у нас є в адмінкодексі. Це відмова водія від проходження освідування на предмет сп'яніння. Поліцейському просто не потрібно змушувати водія проходити огляд. Якщо він відмовляється, така відмова просто прирівнюється до керування в стані сп'яніння. Складається протокол, штраф і позбавлення права керування.
Також нагадаю, що другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський підписав зміни до законодавства про права військових і поліціянтів на соціальний захист. Серед змін є скасування обмеженої придатності для військовозобов'язаних. З травня і впродовж наступних дев'яти місяців військовозобов'язані зі статусом обмежено придатні мають пройти повторну В Л К. За результатами В Л К лікарі визначать, придатні чи непридатні військовозобов'язані для служби. Однак, попри те, що парламент ухвалив закон, Міноборони України не розробило новий наказ про В Л К, тому медикам поки немає на що спиратися у визначенні придатності чи непридатності людини до служби. Новий наказ Міноборони зараз розробляє. Департамент охорони здоров'я Міноборони повідомив, що зміни до наказу передбачають п'ять статусів. Зокрема, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку, непридатні з переоглядом через шість-дванадцять місяців, тимчасово непридатні, які потребують лікування, відпустки чи звільнення. Ця категорія була і раніше. Придатні і придатні до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К, вищих військових навчальних закладах та установах. Саме категорія придатних до служби в певних частинах і є тим, що може замінити статус обмежено придатних. Варто наголосити, що зараз це лише пропозиції, а не остаточні зміни. Раніше до війська не могли призвати людей, які хворіють на активний прогресуючий туберкульоз, тяжкі форми вірусних гепатитів, ВІЛ, які супроводжуються інфекційними паразитарними хворобами, деякі онкологічні захворювання та інше. Повний детальний список можна знайти у наказі Міноборони. Однак до четвертого серпня, через три місяці після того, як закон набере чинності, уряд має оновити перелік захворювань. Саме за оновленими положеннями наказу будуть визначати придатність чи непридатність військовозобов'язаних. Добровольці, які самостійно прийдуть до Т Ц К для включення їх до лав Зе Ес У без повістки, отримають відстрочку на два місяці для вирішення особистих справ та підготовки. Також з дві тисячі двадцять четвертого року буде заброньовано всіх працівників Нацполіції України. Щодо органів держвлади та місцевого самоврядування, там можуть бути заброньовані лише керівники цих організацій. Щодо держслужбовців категорії Б та В, то серед них може бути заброньовано до п'ятдесяти відсотків осіб. А от кому таке нардепи зробили справжній подарунок, так це собі, звичайно, бо кожний народний депутат зможе забронювати від мобілізації по два своїх помічники.
До переліку критично важливих віднесли також працівників сфери культури та медіа. Ще право на бронь мають власники критично важливих підприємств, навіть якщо вони там не працюють, а тільки володіють ними. Одним з найбільш дискусійних пунктів мобілізаційного законопроекту був пункт щодо обмеження керування транспортними засобами військовозобов'язаним на вимогу Т Ц К. Виходячи з закону про мобілізацію, все буде вирішувати суд, але цьому передуватиме певний алгоритм дій, який має здійснити Т Ц К. Обмежувати не будуть у двох випадках, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу та якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої другої групи або дитини з інвалідністю. Також закон про мобілізацію передбачає штраф від п'ятисот до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян за порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку. Водночас за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію пропонують штрафувати як звичайних громадян, так і посадовців. Штрафи передбачені в розмірі від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. За ці порушення в умовах дії особливого періоду пропонують штрафувати на суму від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Також закон про мобілізацію передбачає вилучення транспорту для потреб Зе Се У у громадян, які мають більше одного авто. Вилучатимуть не всі машини і не у всіх випадках. Тобто є окремі категорії власників і транспорту, яких може торкнутися мобілізація авто. Окрім органів влади, цей обов'язок поширюється на підприємства, установи, зокрема на залізницю, порти, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції, дорожнього господарства та інші підприємства, які забезпечують експлуатацію транспорту, а також на громадян. Проте покроковий алгоритм вилучення транспорту у громадян станом на зараз достеменно невідомий. Йдеться лише про загальні положення. Однак у Раді запевнили, що дев'яносто відсотків громадян точно не варто перейматися щодо цих норм. Відповідно до нового закону, жінок України можуть призвати до служби лише за добровільною згодою. Разом із цим усі жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, обов'язково повинні стати на військовий облік. При цьому постанова на військовий облік не зобов'язує мобілізацію та призов на службу. Жінки, які мають освіту споріднену з військово-обліковою спеціальністю, не обов'язково повинні ставати на військовий облік. Вони можуть зробити це добровільно. Норма про демобілізацію після тридцяти шести місяців військової служби була виключена з нового закону. Зараз у Кабінеті міністрів працюють над окремим документом, який буде визначати норми про демобілізацію. А ви готові до таких змін? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.